Слава Україні! Слава всім нашим силам оборони! Вітаю всіх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, перш чим я почну своє відео, звертаю всіх увагу зі словами вдячності, що збір на станцію РЕБ, одну станцію, закрито, банку, як говориться, розбито. Дякую всім небайдужим, хто долучився до даного збору. Так що кажу, ще раз всім дякую. На превеликий жаль, поки ми хлопці не виходять на зв'язок, тому що ситуація там дуже-дуже складна. Доставити, скажімо, поштою тільки нічого не можна, тільки через волонтерів. І так, давайте продовжимо. Я кажу, для всіх небайдужих допомагати нашим Збройним силам. Ще раз всім дякую за допомогу. Хто чим допомагав. А так, тепер сьогодні продовжуємо. Відремонтував я свою вихлопну трубу ще раз, переробив, подивився, перекрасив її по-новому. Виглядає так, але є в мене ще на заміну ще одна труба. Мені подарували від Suzuki 750. Так що буде вона встановлена на пробу. Як вона себе поведе, я покажу. Мотоцикл, як завжди, знаходиться в охайному стані. Чистенький, доглянутий, без всяких суперечок. Скажімо так. А тепер давайте я ще покажу вам трубу свою нову. Це у нас труба така. Все, і, звісно, вона ще потребує доработок, певних допрацювань. Нікелірована, все, як воно себе поведе, покажу. Хтось десь любить ставити по поводу вихлопних, казав, прямотоків. Це більше, звісно, стосується молодих людей. Тому що хто не знає, або хто не звертав цієї уваги, рано чи пізно від прямотоку вам прийдеться регулювати карбюратор. Ну, не в всіх випадках. Буває, що нормально все виглядає, кажу, та буває, що не дуже. Ну, але це, кажу, треба час і увагу на це все звертати. А також тепер сьогодні ще хочу звернути одну увагу, як я користуюся своїм мотоциклом, і можна це все побачити, скажімо, наочно. Може, моя думка буде хибною, наскільки правильно використовується мотоцикл. Десь хтось може навіть при покупці це звернути увагу. І так, давайте подивимося, наскільки агресивно використовується мотоцикл у нас на колесах, скажімо так. Це у нас частина, яка їздить.
А ця частина у нас ось видно до цієї пори, таку ближче, звісно, воно чуть-чуть на телефон не відображає. Наскільки мотоцикл має агресивний кут нахилу, скажімо, при поворотах. Простими словами, скажімо так, мотоцикл використовується більше по прямій. Зараз я це покажу, чому по прямій, тому що це більш видно на задній покришці. Ось видно, що це пряма частина, не захват невеликий. Тому якось так. Так що ще раз нагадую всім, хто долучався до збору на 59-ту бригаду станцію РЕБ. Збір на одну станцію закрито. Хлопці, звісно, продовжують збір. Потрібно в дійсності ще на три. Вони написали мені. Але поки користувач, дивлюся, заблокував свій аккаунт. Не знаю причини, може, там в зв'язку з тим, що там зв'язку ще немає. Так що ще раз якось так. Так, якось так це виглядає на сьогоднішній день. Якщо зв'яжуться зі мною ще раз, я б тоді вже, мені показали, як це воно робиться правильно, виставлю репост по-новому. Так що ще раз дякую всім за збір. Я кажу, хто допомагав. Всім гарного дня і мирного неба. І хай наші рідні і близькі і живі, і здорові повернуться додому. Хай скоріше закінчиться ця клята війна.